Мені от цікаво, як ти взагалі будеш змушувати свій організм віддавати тобі зайве, якщо ти елементарно не можеш дати йому мінімальні потреби? Тобто ти вганяєш себе в дефіцит, ти погано спиш, погано харчуєшся, не займаєшся спортом, немає ніякої активності, і ти ще хочеш, щоб організм тобі щось віддавав. А замість цього ти отримуєш випадіння волосся, ломкі нігті, поганий стан шкіри, погане самопочуття, і дивуєшся, що не так. І починаєш пити БАДи всілякі, ведешся на будь-який маркетинг, який тобі впихує Інстаграм або Тікток. А воно не працює. Ну дійсно, а з чого йому працювати, якщо ти базові потреби не перекриваєш? Тобто, по суті, усе, що ми їмо, це ресурси, на яких далі працює наш організм. Це все разом дає нам поняття як базовий обмін речовин. Цей базовий обмін речовин в середньому складає 1400, 1200, десь у цих от проміжутках. А ти такий бац, і буду їсти на 900 калорій або на ті ж 1200 і буду худнути. Угу. Ну окей, перший місяць ти схуднеш, а потім вага зупиниться. І що робити? Якщо логічно подумати, то треба зменшити калорійність, правильно? А куди її ще знижувати? Куди? Нема куди. І організм такий оп, і буду запасати. Бо я ж не дурак, мені ж треба функціонувати. А твій зовнішній вигляд мені до одного місця. Правильно? Правильно. Не робіть цих помилок.